Всім привіт! З вами Василь. Ви на каналі Вася ББК. І сьогодні у нас дата. Вибачайте, що я такий <laughs> в зайці. <laughs> Ей, коротше, я зараз поміняю ефект. Ви скажете мені, мої любі підписники, чи вам сподобався цей ефект, на якому я заєць новорічний? <laughs> Добре, чекайте, я зараз зміню ефект. Все. Думаю, вам той ефект сподобався. <laughs> Отже, слухайте, мої любі підписники. Сьогодні, не помиляюся по цій даті, 17 січня 2022 року я побачив нарешті, коли появилося світло. І так я записую відео, поки є світло, а потім, коли вже не буде світла, я вже потім відновлю то все, як вже зрозуміли. Угу. І поширю вже. Я стрім категорично не можу знімати, тому що ви всі прекрасно знаєте причину. А причина називається Blackout. Blackout, ви вже всі знаєте, що це таке, я навіть пояснювати не буду. І в мене зовсім мало часу, бо в мене зараз може пропасти світло вже 5 по 12. І в будь-який момент може світло пропасти. Так що поки є світло, я записую, а потім буду робити монтаж, і коли появиться світло, я поширю це відео. Так, умови конкурсу. Я оголошую конкурс. Я пообіцяв вам конкурс, коли в мене стукне 2050 підписників, а 2050, 250. А в мене вже підписників 252. З чим я вас усіх і вітаю, в тому числі себе. Я через це оголошую конкурс. Конкурс ви вже всі прекрасно знаєте який. Призових місць цього разу буде, знаєте скільки? Призових місць буде 12. Умови конкурсу я залишив, ви вже всі знаєте де. У себе в блокноті OneNote. І там буде все. Там я і покажу, що там можна буде отримати за умови конкурсу. Я зроблю скрін і поширю це якраз тут у цьому відео. Бо я буду робити монтаж цього відео у себе в телефоні. Отже, в мене все. Я вам побажаю удачі. Залишуйте. А, я і точно забув сказати умови конкурсу. Умови конкурсу дуже прості, бо конкурс буде такий самий, як і тодішній на тому стрімі, коли було світло. Ех, то були часи. Ей, коротше, в мене часу немає, кажу умови конкурсу. Умови конкурсу такі. Перший.
Поставити палець вверх. Це обов'язково. Другий. Залишити коментар. І третій, ясне діло, що бути підписаним на мій YouTube канал. Отже, в мене все. Я вам бажаю удачі. Залишувати лайк можна під цим відео, яке я поширив. Отже, в мене все. Бажаю вам удачі. З повагою до вас, Василь Андрійович Кочержук. Всім па-па.